Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа. І сьогодні ми разом з ізраїльським народом вирушаємо у далеку подорож до обіцяної землі. Для нас обіцяна земля – це Царство Боже. Для ізраїльського народу це Ханаанський край. І цей Ханаанський край для нас слугує прообразом Царства Божого. Для того, щоб туди прийти, потрібно здолати ворогів. Ми під цими ворогами розуміємо наші пристрасті, наші гріхи, демонів, які нас спокушають. І е, ми будемо читати цю історію. Шлях цей буде непростий, так як і в кожного з нас е, життєвий шлях непростий, в ньому є різні складнощі. І ми знаємо, що е, якщо ми уважні буваємо до свого життя духовного, якщо ми намагаємося йти Божим шляхом, то все в нас складається добре, Господь нами опікується. Коли ж ми сходимо з тієї дороги, в нас появляються різні випробування, дуже часто інколи й непоправні. І тому ми читаємо Слово Боже, щоб навчитися йти правильним шляхом. Отже, читаємо десяту главу книгу Числа. Книги Числа. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Зроби собі дві срібні труби, карбованими зроби їх, щоб вони служили тобі для скликання громади і для зняття станів. Коли засурмлять ними, збереться до тебе вся громада до входу в скинію зібрання». Отці церкви стверджують, що дві срібні труби – це прообраз старого і нового заповіту. Ми з вами побачимо, що ці труби використовуються не лише тоді, коли потрібно вирушати, як в даному випадку, у подорож, у путь, на війну фактично, але в інших випадках. Про це ми зараз з вами прочитаємо. Звернемо увагу на те, що тут не сказано, який саме потрібно видавати звук із труби. Просто сказано, що буде звук для е, тривоги, буде звук для зібрання, для різних зібрань, але не сказано саме як. І от тому це аргумент на користь того, що не все записано, що ми робимо з вами у храмі. Тому що є, крім святого Писання, крім передання письмового, у нас також є усне передання. І от якраз от використання срібних труб, значить, який саме мав бути звук, як саме потрібно було, ну, грати в трубу, так, який утворювати звук. Тут це було усне передання, яке не записане. <clears throat> Коли однією трубою засурмлять, зберуться до тебе князі і тисячоначальники Ізраїлеві. Коли засурмите тривогу, піднімуться стани, що стоять до сходу. А коли в другий раз засурмите тривогу, піднімуться стани, що стоять до півдня. Коли засурмите в третій раз тривогу, піднімуться стани, що стають до моря. Коли в четвертий раз засурмите тривогу, піднімуться стани, що стоїть до півночі. Тривогу нехай сурмлять при вирушенні їх у путь. Ми бачимо, що тут використовуються труби для того, щоб був порядок у подорожі, щоб це не було якесь стихійне формування колони, а кожний стан знав свій порядок і коли йому вирушати. Коли потрібно зібрати <clears throat> зібрання, сурміть, але не тривогу, але не сказано, як не тривогу. Сини Ааронові, священники, повинні сурмити трубами. Це буде вам постановою вічною у роди ваші. І коли підете на війну в землі вашій проти ворога, що нападає на вас, сурміть тривогу трубами. І будете пом'януті перед Господом Богом вашим, і врятовані будете від ворогів ваших. Ну, наші вороги – це наші спокуси, це наші якісь слабкі місця, наші погані звички. Отці церкви також завжди згадують, є різні демони, які нас теж спокушають різними гріхами. І от ми сурмимо до Господа словами Святого Писання. Ми викликуємо цитатами із Святого Писання, і Господь бачить, що ми Його учні, що ми Його діти, ми хочемо Йому служити. І тому ми від повноти Слова Божого звертаємося до Нього, щоб Господь нам допомагав на нашому духовному поприщі. <clears throat> І в день радости вашої, і в свята ваші, і в новомісяча ваші, сурміть трубами при всепаленнях ваших, і при мирних жертвах ваших, і це буде нагадування про вас перед Богом вашим, я Господь Бог ваш. Тобто і свята потрібно трубити, коли збираються, і просто на трапезу, коли збираються, на якусь святкову трапезу. І є таке древнє передання, колись так говорили древні, що якщо люди зібралися на якесь святкування і ні разу не згадали цитати із Слова Божого, не процитували Святе Писання, чи Старого, чи Нового Заповіту, то це означає, що за столом сидять мерці, тобто це люди духовно мертві.
Ми знаємо, що Ісус Христос підтверджував, так є в світі, що є люди, які живуть, але не знають Слова Божого, вони не можуть згадати ні однієї цитати із Святого Писання, і Господь їх називає духовно мертвими. Пам'ятаєте, що коли був покликаний один із учнів і попросився, щоби поховати свого батька, і Христос до нього сказав: нехай мерці ховають померлих. В цьому є глибокий символізм. Для того, щоб ми були духовно живі, нам потрібно живитися від Слова Божого. <clears throat> У другий рік, у другий місяць, у двадцятий день місяця піднялася хмара від скині Откровення, і вирушили сини Ізраїлеві за станами своїми <clears throat> з пустелі Синайської, і зупинилася хмара в пустелі Фаран. І піднялися вони в перший раз за велінням Господнім, даним через Мойсея. І піднято було, по-перше, прапор стану синів Іудиних за ополченням їх. І далі перераховуються всі коліна ізраїльські, в якому порядку вони вирушають, як ми вже з вами сказали, але в першу чергу згадується коліно Іуди, тому що це коліно, з якого повстануть царі, ну і цар завжди повинен е, йти перший. В будь-якій ситуації він завжди має очолювати життя громади. І тому от саме Іуда із своїм коліном перший вирушає у цю путь. І, відповідно, на ньому велика відповідальність, щоб і правильний шлях знайти, і ворога зустріти, для того, щоб захистити свій народ. Далі ми читаємо з двадцять дев'ятого стиха. Тут начебто відступлення від теми, але тут є цікавий момент. І сказав Мойсей Ховаву, сину Рагуїловому, мадіанитянину, родичеві Мойсея: ми вирушаємо в те місце, про яке Господь сказав вам, віддам його. Йди з нами, ми зробимо тобі добро, тому що Господь добре прорік про Ізраїль. Але він сказав йому: не піду, я піду у свою землю і на свою батьківщину. Мойсей же сказав: не залишай нас, тому що ти знаєш, як розташовуємося ми станом у пустелі, і будеш для нас оком. Якщо підеш з нами, то добро, яке Господь зробить нам, ми зробимо тобі. Насправді, Ховав не вирушив із Мойсеєм у цю подорож, він повертається до своєї рідні. Оці церкви допускають, що цей мадіанитянин, можливо, і не був обрізаний, І в нього є свій вибір, він вирішує повернутися до свого народу. Він бачить, що це велика відповідальність бути разом із тим станом. Це не лише благословіння, але це і обов'язки. І про це ми поговоримо в одинадцятій наступній главі. І Мойсей з повагою відноситься до вибору оцього чоловіка Ховава. І ми теж повинні старатися менше проявляти надмірну ревність, коли ми спілкуємося із людьми, які іншої конфесії, іншої релігії, іншого світогляду. Потрібно все ж таки, ну, з повагою відноситися до позиції цієї людини. Повинно, ми, ми повинні найперше себе смиряти. Коли ми хочемо когось схилити, ну, до нашого світобачення, то ми повинні, по-перше, подумати, ми теж недосконалі. І не завжди все в нас добре виходить для того, щоб ми от, ну, зайняли таку позицію, що от все в нас в громаді, все ідеально, все добре. До речі, дуже цікаво, є книга Каліста Уера, єпископа. Вона нещодавно вийшла, на, ну, з'явилася на поличках, ну, не лише церковних лавок, але і в книгарнях вона продається. Дуже цікава книга. Там він розповідає, як він прийшов до православ'я. Він сам був англікан. От, і він прийшов в храм, не розумів там, що, що відбувається, що там служиться, але він відчув особливу Божу благодать. І там цікаво, коли він хотів прийняти православ'я, він спілкувався там, і оскільки це було в Європі, там православна церква була представлена двома патріархатами – московським і грецьким. І, відповідно, ну, вселенським, тобто патріархатом. І він спілкувався із православними там Російської церкви, із православними Вселенського патріархату, і вони навіть в якійсь мірі його відговарювали. Казали, та в нас все не ідеально, ти захопився православ'ям, це добре, але ну, не спіши. І, і він все-таки ну, прийняв е, православ'я і написав дуже хороші е, такі книги е, пізнавальні. Е, можливо, ми з вами колись і познайомимося з цими книгами, можливо, виділю е, якийсь час, що ми ну, ознайомилися, можливо, я вас зацікавлю його працями. Він е, написав це все в доступній е, формі, е, у легкому такому викладі, е, не в якомусь академічному стилі. От, і дуже легко книга е, читається. Там е, дві книги в мене є цього автора. От, і от тут ситуація така ж сама, що Мойсей, якби він ну, не нав'язує от, свою позицію і своє бачення, а пожай, ну, поважає вибір оцього Ховава. І ми теж ніколи не повинні впадати в якісь крайнощі, коли спілкуємося із людьми іншого віросповідування.
Ну і ми закінчуємо. І вирушили вони під, від гори Господньої на три дні путі, і ковчег завіту Господнього йшов перед ними три дні путі, щоб знайти їм місце, де зупинитися. І хмара Господня осіняла їх вдень, коли вони вирушали зі стану. І коли піднімався ковчег у путь, Мойсей говорив: «Встань, Господи, розвіються вороги твої, і побіжать від лиця твого ненависники твої». Цей стих, дорогенький, буде не раз згаданий ще у Святому Писанні. Вже у Псалтирі, там він звучить дещо інакше. У Псалтирі цей стих звучить так, як ми його читаємо на Пасху, коли розпочинається пасхальне богослужіння. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і побіжать від лиця Його всі ненависники Його. І далі читаємо: а коли зупинявся ковчег, він говорив: «Повернись, Господи, до тисяч і до десятків тисяч Ізраїля». Тобто Мойсей звертається, що коли вони йдуть в дорогу, щоб Господь поборював ворогів тих, хто чинять зло для Ізраїля. А коли перемогли ворогів, то Мойсей звертається, щоб Господь звернув свій лик до ізраїльського народу, щоб його опіка була до цього народу. От такий хороший виголос, який став, сказати сучасною мовою, крилатим, і буде згадуватися не раз у Святому Писанні. І він згадується в той торжественний момент, коли ми розпочинаємо пасхальне богослужіння. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і побіжать від лиця Його всі ненависники Його. На цьому ми завершили з вами читання десятої глави. Будемо живі, здорові, Бог благословить. Наступний раз будемо читати одинадцяту главу. Слава Ісусу Христу!